Представник Державного департаменту США Маттью Міллер назвав поточну ситуацію на фронті в Україні надзвичайно серйозною. За його словами, ЗСУ можуть досягти успіхів на полі бою, але це ускладнює бездіяльність американського конгресу. Як повідомляє Укрінформ, про це Міллер розповів у коментарі журналістам.
Ми бачили на передовій українські війська, які не мають боєприпасів, необхідних для відбиття російської агресії. Вони хоробро воюють, вони воюють мужньо. У них все ще є бронетехніка, зброя та боєприпаси, але зараз вони змушені їх нормувати, тому що Конгрес Сполучених Штатів бездіяльний.
Міллер вважає, що українські війська продовжуватимуть хоробро боротися і досягатимуть успіхів, але їм буде набагато важче, якщо вони не матимуть доступу до боєприпасів. Він зазначив, якби Палата представників просто провела голосування щодо допомоги Україні, то воно пройшло б.
Тому ми знову закликаємо Конгрес виконати свій обов'язок і провести це голосування та надати допомогу українській армії, яка її відчайдушно потребує.
Водночас ситуація на Авдіївському напрямку залишається напруженою. Як повідомляє Інститут вивчення війни, російські окупанти підтримують відносно швидкий темп наступу, намагаючись просунутися до того, як ЗСУ встановлять складніші для проходження оборонні лінії у цьому районі. Зазначається, що загарбники тимчасово знизили темп своїх операцій під час зачистки Авдіївки, але відновили наступ на захід та північний захід від міста. Українські військові спостерігачі охарактеризували укріплення сил оборони на захід від Авдіївки як розчаровуючі та проблемні, повідомляють аналітики. При цьому російські військові блогери стверджують, що ЗСУ намагаються утримувати оборонні позиції безпосередньо на захід від міста. У той же час президент країни-агресора Росії Володимир Путін почав підготовку до війни з НАТО. Як вважає Інститут вивчення війни, про це свідчать два укази російського диктатора від 26 лютого, які офіційно відновлюють Московський та Ленінградський військові округи. Зазначається, що тепер Ленінградський військовий округ проходитиме вздовж північно-східного кордону НАТО, а Московський – вздовж північно-східної частини України та Польщі. Це дозволить Москві одночасно зайняти позицію проти НАТО та спростити командування та управління військовими діями в Україні. Як повідомляють експерти, Путін згадував про необхідність формування Ленінградського військового округу після вступу Фінляндії до Альянсу у 2023 році. Таким чином, він сигналізував про намір Кремля використати цей округ для потенційного протистояння НАТО у довгостроковій перспективі.